У блаженнім успенні вічний упокій подай, Господи, невинно убієнним синам і дочкам української землі за волю і кращу долю України, і сотвори їм вічною пам'ять.
Шановні краяни, сьогодні, відкриваючи музей «Тюрма на Стрийській», в якому відображено трагічні події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот сорок перших років та історію розкопок тисяча дев'ятсот дев'яностих років, ми усвідомлюємо весь трагізм масових злочинів сталінського режиму. Нехай пам'ять завжди залишається у наших душах, у наших серцях.
Тож запрошуємо усіх покласти квіти, запалені свічки та поминальні лампадки до хреста і пам'ятних таблиць.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Червону калину підіймемо, ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.